Пилип, тоді Павло, тоді я і менша сестра. Нас четверо лежало. Ми вже 5 днів нічого не їли. Я вже й не понімала, що таке їсти, нічого, словом, ждала смерті. І тут їде, значить, поїзд, тут об'явили, що везе Кирило трактора на Теплицький район. І тут прапори, музика, і побіг зустрічати Василь. А тато сходить із поїзда та й каже: "А де ж Маня, де ж Павлік?" Каже: "Я не знаю, чи ми їх застанемо, вони вже 5 днів нічого не їли, лежать. Всі, і мама, і всі". Цей тато до них, як крикнув: "Прекратіть мені цю музику, заберіть це шмаття. Ви обіцяли доглядати сім'ю". Ну, словом, прибіг, то ж так ложкою розважував і щось там нам вливав. То через днів 3 піднялася мама, а тоді тато до неї каже, що давай, ну, може, там щось подивись, може, якісь хрестики, може, наші кольця, що там є, та я поїду в Гайсину Торгсін, то хоч мукички трошки заміняю. Хрестики наші там були, що там було, зібрала. Тато взяв, поїхав і привіз таку торбинку муки. То мама почала там якісь там болтушку варити. І так потихеньку підняла нас усіх.